Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++ і ми продовжуємо тему динамічних структур даних. Тож, зараз ми роздивимось, що таке стек. Але стек не в тому сенсі, як ми роздивлялись виклик операцій, а саме як структуру даних звичайного стеку. Ми знову кодити нічого не будемо, нам воно зараз не потрібно, ми будемо лише систематично роздивляти, що таке стек. Стек я вже трохи розповідав, що його можна уявити собі, наче якась ємність, і в неї ми складаємо якісь речі. Давайте, мабуть, так і зробимо. Ми намалюємо якусь ємність, ось таку, і будемо класти сюди наші елементи. Тож, покладемо сюди перший елемент під індексом нуль. Ну, в нас зазвичай будь-які масиви або колекції починаються з нуля. Якщо не помиляються, в будь-якої мови, мові програмування. Тож, якщо ми покладемо сюди другий елемент, він, скажімо так, закриє нам доступ до першого, до нульового елементу. Це можна уявити собі, наче ось це якась ємність, а це ми складаємо тарілки. Зазвичай так пояснюють стек. І якщо ми покладемо ще один елемент, третій, під індексом два, то ми можемо працювати лише з ось цим елементом, з елементом два. Щоб нам дістатися елементу один, нам потрібно спочатку витягнути елемент два, і тоді в нас буде доступ до елементу один. Тож, цей принцип називається FILO. Це означає first in, last out. Тобто перший зайшов, останній вийшов. Ми першим поклали елемент нуль, потім ми поклали елемент під індексом один, далі елемент під індексом два. Тож, виходити вони в нас будуть в зворотньому порядку.
Цей в нас вийде першим, цей елемент в нас вийде другим, а цей вийде третім. Ось саме так, за таким принципом працює стек. Тобто ми накладаємо сюди елементів, але вийняти ми можемо лише з останнього, котрий ми сюди поклали. Ще є порівняння з патронами в магазині будь-якої вогнепальної зброї. Тобто, якщо ми перший патрон поклали, ми його можемо забрати лише останнім. У нас немає доступу до нульового елементу, до першого, якщо ми не виймемо наш той, котрий ми останній клали. І він у нас буде в черзі перший. Якщо ви дивились мої попередні відео, то саме за таким принципом в нас працюють однозв'язкові списки. Як це в нас було? В нас був один якийсь елемент і, наприклад, другий. Ну і давайте ще третій, щоб нам було зрозуміліше, намалюємо. Чому б ні? І ось тут у нас були вказівники, котрі вказують на наступний елемент. Ми поклали спочатку перший елемент, це наче він під номером один, під індексом нуль. Далі в нас іде під другий елемент під номером, під індексом один, і ось цей елемент під номером два, під індексом два. Тож, ми не можемо дістатись до цього елементу, якщо не пройдемо через ось цей елемент і цей. Саме тому він називається однозв'язний. Двозв'язний список трохи по-іншому працює, ми його будемо розглядати ще трохи пізніше. А ось так працює стек. І ось ця структура даних як однозв'язковий список, він якраз і працює за принципом FILO. First in, last out, тобто стек. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!